На тлі житлової кризи в Іспанії та зростання цін на нерухомість молоді дедалі важче купити власне житло. Як наслідок, дедалі популярнішими стають місця спільного проживання, такі як цей кооперативний будинок у Барселоні. Анджела каже, що такий підхід дає змогу заощаджувати гроші.
Така модель може змінити життя на краще, даючи змогу економити значно більше грошей. Житло стає доступнішим, завдяки чому більше грошей лишається на буденне життя.
З 2022 року ця кооперативна восьмиповерхівка стала домом для 32 сімей. Мешканці ділять не лише житлові приміщення, а й побутові обов'язки, зокрема в спільних кухнях, майстернях і терасах на даху. Ця модель забезпечує певну стабільність на ринку, де різко зросли ціни на оренду житла та нерухомість.
L'habitatge cooperatiu és una alternativa a la
Кооперативне житло – це альтернатива купівлі та оренді. Люди, які тут мешкають, володіють своїм житлом не індивідуально, а колективно, бо вони члени кооперативу. Це будинки за собівартістю. Це означає, що вони набагато доступніші за традиційні будинки.
Згідно з одним популярним іспанським сайтом нерухомості, Україні вперше купують житло в середньому у віці 41 року. Експерти прогнозують, що найближчим часом частка кооперативних будинків може досягти 16% усіх нових проєктів з будівництва житла для здавання в оренду.